Андрій Демченко в ефірі, речник Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, Вадиме.
Перше і головне питання, з яким до вас, очевидно, звертаються вже не перший місяць. Яка ситуація на українсько-польському кордоні зараз, з нашого боку? Наскільки велика черга?
Ну, власне, на жаль, польські фермери продовжують блокувати рух для вантажних транспортних засобів. Незмінною залишається кількість напрямків. Це шість, шість пунктів пропуску, де вони в першу чергу ускладнюють рух для проїзду вантажівок і тих, тих, які слідують в бік України, і тих, які слідують з України в Польщу. Станом на ранок сьогодні на всіх цих шести напрямках в чергах перебуває, перебувало десь понад дві тисячі чотириста вантажівок загалом. Найбільша черга – це навпроти пунктів пропуску Краківець та Ягодин. Це десь по, по понад шістсот вантажівок на цих напрямках, решта по, по напрямку ще чотирьох. Також кілька днів тому польські фермери взагалі вирішили не пропускати вантажівки, які слідують через напрямок пункту пропуску Шегині, ні в бік України, ні в бік Польщі. Спочатку ми мали інформацію, що такі дії припиняться, ну, там, умовно, за кілька годин, але бачимо, що вони не відмовилися від цих дій, і цей напрямок фактично має зараз нульові показники по перетину.
А яка тоді ситуація на інших ділянках україно-європейського кордону? Я маю на увазі Румунію, Словаччину, що там на пунктах пропуску? Завис у нас, повідомляють мені зв'язок. Зараз ми спробуємо перенабрати Андрія Демченка. Я нагадаю, речник Державної прикордонної служби з нами в ефірі. Але оскільки він вмикається в ефір буквально з автомобіля десь, то можуть трошки телекомунікаційні послуги час від часу бути нестабільними. Так що ситуація складна зберігається, є у нас зв'язок. Пане Андрію, я цікавився, яка ситуація на інших кордонах, я маю на увазі, наприклад, українсько-румунський, україно-словацький. Чи відчуває, чи відчувається там на пунктах пропуску, що перерозподілилися транспортні потоки через інші країни, якщо польський кордон заблокований?
Ми бачимо збільшення черг, ну, виникнення черг на трьох напрямках. Це по напрямку кордону з Словаччиною, з нашого боку, це пункт пропуску Ужгород. Станом на ранок десь п'ятсот шістдесят п'ять вантажівок перебувало там в чергах, очікуючи на можливість проїзду в бік нашої держави. На території Угорщини навпроти пункту пропуску Тиса це десь тисяча триста вантажівок і ще близько трьохсот вантажних транспортних засобів знаходилися навпроти пункту пропуску Дяково, це на території Румунії. Ну, власне, виникнення тут черг можна відразу пов'язувати з тим, що польські фермери блокують кордон з, з Польщею, кордон з Україною, тому і перевізники та водії, власне, шукають собі можливості перетину кордону на інших напрямках, зокрема, в першу чергу це Словаччина, Угорщина. А також бачимо, що за останні дні додалася черга по напрямку румунської ділянки навпроти пункту пропуску Дякова.
Але, наскільки я розумію з ваших слів, то це природні черги, а не тому, що там якось блокують, так?
На щастя, там блокування руху не відбувається, це просто додалася кількість охочих перетнути тут кордон, і через що й виникають черги.
Добре, і тоді, оскільки у нас ще є півтори хвилини, то встигаю поцікавитися ділянкою українсько-білоруського кордону, що по той бік Росії, помітні якісь рухи росіян чи білорусів, бо там уже складно сказати, хто з того боку.
Ну, на щастя, ситуація повністю контрольована, повністю спокійна. По той бік кордону у Росії, як і раніше, немає сил для того, щоб здійснити повторне вторгнення на, на територію України. Нагадаю, що свого часу Росія в рамках ротації почала виводити свої підрозділи, які знаходилися на території Білорусі, на навчаннях, на підготовці, а нових туди не завела. Звісно, що невеличка кількість російських військових там ще продовжує залишатися, але це більше такі обслуговуючий персонал техніки або і, і для виконання інших завдань, але такого потужного угрупування, яке б могло створити загрозу, на даний момент на території Білорусі немає. Але ж, звісно, що ми розуміємо, Білорусь продовжує підтримувати Росію у цій війні, тому цей напрямок залишається для нас загрозливим, і ми продовжуємо укріплювати і по лінії кордону, а також в прикордонні, щоб всі українські захисники, які знаходяться на цьому напрямку, це і підрозділи Державної прикордонної служби, інших складових сил оборони, і, власне, мали всі можливості відбивати будь-яку атаку, а також мати і місця укриття, якщо відбуватимуться обстріли з цієї, з того боку.
Дякую, пане Андрію, за детальні відповіді. Андрій Демченко, речник Держприкордонслужби, був з нами в ефірі. А далі...